Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні маємо для вас коротеньку новину про Інну Белень. Останнім часом з'являється все більше підтверджень того, що дівчина перебуває у стосунках. Зокрема, в інстаграмі Інна поділилася новими світлинами та відео, де вона проводить час із таємничим чоловіком у боулінгу. Результати гри в них були дуже близькими, але все ж перемогу здобув саме чоловік. У підписі до публікації Інна з гумором зазначила, бо у чоловіків вигравати не можна. Можливо, дівчина свідомо поступилася, аби не засмучувати партнера. Крім цього, вона опублікувала фото з букетом квітів, що виглядає як романтичний подарунок. Ще один натяк на можливі стосунки. Також нещодавно Інна ділилася планами завести собаку. І хоча офіційного підтвердження появи домашнього улюбленця ще не було, у її телеграм-каналі та рілсах в Інстаграм промайнули світлини з милим песиком. За зовнішністю схожий на чихуахуа, хоча точно сказати важко. Але ім'я вже відоме – Лілу. Про це Інна згадувала в коментарях у Телеграм. У кого які думки щодо нових стосунків Інни та її чотирилапого друга, пишіть у коментарях. І не забудьте підписатися на канал, щоб бути в курсі всіх новин.